Добрий день добрим людям. От і наша Білолапка. Всі казали, що моє відео — це як серіал. В серіалі завжди була інтрига. Ну, настав час відкрити цю інтригу. Розповідаю вам. Білолапку я забрав собі додому. Вона живе в мене в квартирі. Це моя тепер собачка. Зовуть її Джесіка. Або просто Джесі. Ви зараз спитаєте, чого так, чого не Буся, а чого Білолапка? Дивіться, кажу чесно, як все вийшло. Я був настроєний вообще не брати їх, ну чесно, записав останнє відео, все, я не буду їх брати, все. Коли ми з дружиною їхали, ой, так вийшло, що Білолапку я віддавав останню. Ну, мене просто, не знаю, серце розривалося. Я коли віддав Бусю, то я вже, ну вообще, в мене комок в горлі був, просто-напросто. Ну вообще, мені так було жалко з нею розлучатися. Потім, коли підійшов до машини, почали їхати в сторону Хорола, щоб віддати Білолапку. І просто, ну, я не зміг. Дружина мене підтримала. Ну, це наше обоюдне з жінкою рішення. Розумієте? Щоб я Бусю віддавав останню, то я вам можу сказати, що на цьому місці була би Буся. 100%. Ну так вийшло, що остання була Білолапка. І це мінявся маршрут. І в останній раз, коли, тобто перед тим, як ми вже приїжджали забирати собачок, позвонила Наталія, власниця, повинна бути власниця Білолапки, і каже: "Ой, вибачте, я на роботі затримаюсь, буду десь аж в час дня. Ну, типа, що раніше мене не буде вдома". Ну і ми так вирішили, що заїжджаємо спочатку, завозимо Бусю, а потім Білолапку. Хоча должно було бути все навпаки. Це от збіг обставин. Мені дуже, ой, як вам сказати, я дуже вибачаюсь перед Наталією, яка чекала Білолапку, казала, що я її вже полюбила. Ну, я відчуваю, що там була чудова родина. Ну, бачите, якось так. Не зміг я здержатися, не зміг. Ну, Білолапка у нас спить. Чого спить? Були ми на вакцуванні, зробили вже їй дві вакцини. Сказав лікар, вона буде трошки вяла. Ну, така вона. Ну, а що, покажу. Білолапка, Білолапка, Білолапка. Ну, іди сюди. Пуся. Ну, це ти чи не ти? Зайчик. Бачите.
Все в неї є, ось дивіться, ось в неї, як це, місце це є, іграшки є, все в неї є. Ну, ось бачите, щось вона сьогодні не в формі. Вибачаю, що довго не викладував відео, чесно, не мав часу. Перед Новим роком дуже багато домашніх хлопот, забот, там, ну таке, все своє таке, життєве. Ну, така у нас історія. Вибачаю, що може комусь то не сподобалось, може наоборот, кому хтось рад за це. Вибачаюсь перед Наталією ще раз. Ну, не зміг я відірвати собачку. Я ще раз кажу, щоб останню я віз би Бусю, то, скорее всего, що, ну не скорее всего, так би було б, Буся була б тут. Все. Білолапка. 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 Бачите, ну бозі, бозі. Буся. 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 Ні, бачите, не хоче вона, не в формі вона, дівка. Все, виложу вам ще більше потім відео. Ну, якось так. І з собачками з нашими, з тими все чудово. Спілкувався я з власниками, не зі всіма там, ну, переписуюся. Є відео, десь день-два буде відео. Від Бусі вже є наше відео, як вона по квартирі там ходить. Да, Буся наша теж є. Все. І Злюка наш маленький теж, все чудово. І ті двоє, все є. Потім запишу окремо відео, ви все побачите. Все, отакі у нас справи. Все. Поклав ще таку шапку свою стару, сказали, щоб це з моїм запахом, щоб вдруг десь я буду по ділам, щоб вона біля неї була, щоб вона була нюхала. Ну, така задача. Все. Щось Білолапка наша не в формі. Джесі! Джесі! Убилася дівка, бачите? Все. Зайчик.